Найбільш обговорюваною подією минулого тижня, звісно, що серед іншого стала публікація головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного в виданні The Economist. І отже, у цій публікації наш український головком е, написав, зокрема, цілий розділ про засоби радіоелектронної боротьби. Йдеться про те, що Україна наразі, як він пише, працює над створенням загальнонаціональної системи РЕБ, котра має називатися «Покрова». Фактично, це буде зброя проти шахедів, проти крилатих ракет, навіть проти російських керованих авіабомб. І справді ця зброя, тому, хоча це не зброя, РЕБ це не зброя, це засоби перешкоди, але тим не менше це зброя, яка є антизброєю, можна так висловитися. Так от у нас направду мало би стати певною покровою над усією територією України. Тож у цьому відео я вирішив скомпонувати усю доступну наявну інформацію про розробку РЕБ «Покрова» і що вона може дати в одному місці. Я вас вітаю, друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Долучайтеся до перегляду цього відео, поставте йому також свої уподобайки, підписуйтеся на нас, ставайте спонсорами і пишіть свої коментарі, тому що розповідаємо про систему «Покрова», котра, сподіваємося, в найближчому часі забезпечить нам захист усього нашого повітряного простору. Хоча це, звісно, дуже поки все умовно. Отже, про що йдеться? Як пише Залужний у себе в статті, е, ну, направду, по-перше, потрібно сказати так, що е, інформації про Покрову фактично що немає. Вона вкрай, вкрай обмежена. Лише низка аналітиків роблять певні припущення щодо того, як це все має виглядати. Е, Залужний, зокрема, розповідаючи про цю систему е, як загальнонаціонально, пише, що її задачею, фіксуємо, є здійснення підміни супутникового радіонавігаційного поля. Що таке підміна супутникового поля? Тобто називається це спуфінг у технічних е, науках, серед технічного середовища. І зараз я детальніше розповім вам, про що взагалі написав Залужний, говорячи про спуфінг. Крім цього, він пише, що задачею цієї системи є пригнічення супутникової радіонавігації по всій лінії фронту, а також за його межами у глиб країни, по більшій частині, насправді, території нашої держави. Тож тепер я детально розшифровую, що це за страшні речі, людською мовою зрозуміло. Отже, що це означає? Це коли вмикається так званий спуфінг, далі я покажу цю технічну, технологічну систему того, як це має працювати, але коли буде працювати спуфінг щодо е, супутникового радіонаведення, то ось ця система радіоелектронного покриття по всій території України, радіоелектронної боротьби з покриттям по всій території, вона, е, якщо вона запрацює і коли вона запрацює, то буквально вмить усі, наприклад, навігатори із джі пі ес е, сигналом або ГЛОНАСС сигналом, це росіяни, аналог, скажімо так, джі пі ес у росіян це ГЛОНАСС. Так от всі, хто використовує супутниковий ем, зв'язок, вони всі фактично ляжуть. Всі ці пристрої, вони не будуть працювати. Або ж вони будуть працювати, але будуть видавати абсолютно хибну інформацію. Іншими словами, коли ви драйвер, коли ви водій, їдете за кермом, любите користуватися е, різноманітними там навігаторами на джі пі ес переважно, вони так, в основі. І от, користуючись цим навігатором, коли буде включена система РЕБ «Покрова», яка буде здійснювати спуфінг по усій території України, то ви або А, ваш приймач покаже, що супутника не виявлено, тому що вони перестануть працювати, або Б, вас в, ви будете перебувати в умовному Києві, а точка ваша буде показуватись десь, я не знаю, в Боярці чи, чи в Борисполі, кілометрів за двадцять, тридцять, сорок від того місця, де ви реально розташовуєтеся. І на цьому моменті ми маємо так само прийняти, усвідомити, що вимикаємо навігатор і їдемо за старими, добре знайомими способами, тобто або по пам'яті, або по картах. Тепер же показую ось цю модель того, як виглядає спуфінг, і пояснюю на пальцях, що це таке. Отже, ви бачите, реальна позиція, вона у центрі, на неї здійснюються сигнали супутника. Коли починає працювати спуфер, тобто підмінювач сигналу, то реальна позиція відтак просто переноситься в якусь іншу хибну точку. Ось це якраз і є візуалізація, як я зараз демонструю на екрані, схеми спуфінгу. І, грубо кажучи, цей хибний передавач, цей спуфер, він збиває сигнал супутників із правильної позиції, або взагалі просто гасить супутниковий зв'язок на усій території, де працює цей спуфер. Відповідно, у військовому сенсі це буде означати, що система супутникової навігації в озброєнні також працювати, вочевидь, не буде. І, зокрема, для деяких видів російського озброєння це значення може бути критичним. Мається на увазі використання такої системи радіоелектронної боротьби по всій території нашої країни, котра, як за словами головнокомандувача зе ес у, буде називатися «Покрова». Зокрема, якщо ми конкретно говоримо, щодо яких озброєнь російських це може бути критичним, щодо «Шахед сто тридцять шість», цих дронів, які все ще заважають нам жити. Отже, в них використовується лише супутникова навігація та доволі, як пишуть аналітики, примітивна інерційна, інерціальна навігація, яка у випадку втрати сигналу дозволяє продовжувати фактично рух по такій собі прямолінійний політ у напрямку цілі, але при цьому вже без а, коригування по супутниковому наведенню, без компенсації від впливу вітру, від інших погодних умов, без врахування постійної похибки, яка з'являється впродовж руху шахеда. І з кожним наступним кілометром польоту цього дрону без супутникового наведення і внаслідок дії спуфінгу похибка на шахедах тільки буде множитися, тільки буде мультиплікуватися. Відповідно, до чого це може призвести? Ну тут все просто і на пальцях. Чим більше буде збиватися шахед із цілі, тим далі він від цієї цілі, так би мовити, впаде або його зіб'ють. А, тому що от у таких моделях шахедів, котрі пускають по нашій території, використовується а, головним чином якраз супутниковий зв'язок для того, щоб точно наводити на ціль. Він є запобіжником того, що шахед точно прилетить у ціль. Як пишуть аналітики, наприклад, Defense Express, більш детальне дослідження шахедів показало, що ось це збільшення так званої похибки інерціальної системи, тобто коли шахед летить по вказаній траєкторії, але без супутникового коригування, воно збільшує фактично похибку на п'ять відсотків, на п'ять відсотків на кожних ста кілометрах. Ще раз, по пальцях. Якщо шахед пролетів по інерціальному наведенню сто кілометрів, його похибка складає п'ять відсотків. Це п'ять кілометрів. З кожними наступними ста кілометрами ця похибка збільшується. Відповідно, якщо шахед запустили, умовно, скажімо, на чотириста кілометрів, то його відхилення від цілі складатиме до двадцяти кілометрів. Це за умови відсутності супутникової навігації на ось цьому маршруті слідування польоту шахеду. Але, що дуже важливо у цьому всьому контексті розуміти, що покриття, такий засіб радіоелектронного впливу на супутники має бути абсолютно на усій території, на усьому протяжності маршруту польоту шахеду. Тобто РЕБ-поле України має бути суцільним, адже якщо раптом десь на маршруті польоту шахеду він зловить сигнал супутникового зв'язку, він швиденько його внутрішні комп'ютери, скажімо так, відкоригують політ і е, направлять його м, ну, необхідному напрямку на ціль. Тому постійний покриття, постійний спуфінг супутникового зв'язку на території нашої держави, ось це якраз і стане е, задачею номер один для наших військ у контексті цієї технологічної боротьби, про яку пише Залужний. Тому що, направду, нам треба всю величезну територію України покрити ось таким радіоелектронним впливом, щоб ні шахед, ні крилата ракета, ні будь-яка інша повітряна загроза, яку росіяни випускають по території нашої держави, не могла, грубо кажучи, з'єднатися із російським супутником. А ми, навпаки, в свою чергу, могли впливати на ці цілі, щоб вони відхилялися від своїх основних місць, куди вони спрямовані на ураження. Так, звісно, це не применшує тих загроз, що, наприклад, шахеди можуть падати за двадцять кілометрів, як я сказав, умовно кажучи, будучи направленими на Печерськ у Києві чи де-інде там в Дніпрі на аеродром, ну, умовно кажучи, будь-де. А, і впадуть за двадцять кілометрів, будуть спрямовані. Так, це може бути падіння у чисте поле, але це також може бути і падіння на людські будинки де-інде. Це теж буде загроза, але своєї головної цілі, мети удару по воєнних об'єктах, чи там по місцю скупчення людей, чи по складах, чи ще чомусь, вони не завдадуть. Відтак, спуфінг, направду, може бути одним із ефективних способів боротьби із ними без використання жодної ракети. Але ще раз, я от поясню для того, щоб от всі собі <laughs> усвідомили. Я розумію, що це може бути складно. Для мене самого, як не радіотехніка, це доволі таки складна технологія, але я її розкладу іще раз на пальцях. Що необхідно для того, аби спуфінг на території України працював? І що це взагалі таке? Отже, спуфінг, він підміняє правдиві супутникові сигнали на хибні.
Внаслідок цього умовний шахед думає, його мозок, там ось цей технічний мозок шахеда думає, він вважає, що він летить за правильним курсом, тому що ніякого, ну, в нього, в нього, йому передається сигнал із супутника, але сигнал супутника насправді є неправдивим, а хибним, і він летить за хибним курсом. Але насправді, відповідно, його позиція суттєво відрізняється від тієї, яку йому мозги заклали, тому він не завдає удару відтак по цілі. Він може бути, він може бути ефективним, однак, окрім тотального покриття території нашої держави, існують, як зазначають аналітики, також чимало інших методів виявлення спуфінгу. Тобто ворожа сторона може виявляти дію спуфінгу і протидіяти їй. І саме у контексті цього у росіян є дуже дієвий механізм. Це ось такий модуль, котрий називається «Комета М». Фактично він встановлений на усіх російських повітряних загрозах від шахедів, від крилатих ракет до У М П К для авіабомб. Це таких універсальний модуль керування авіабомбами, які роблять бомби з некерованих керованими. Відповідно, на усі ці цілі, які наводяться за рахунок супутникового сигналу, встановлюється ось такий невеличкий чіп. Він насправді є дуже крутим та дуже дієвим. Його використовують, от я ще раз повторюсь, у всьому арсеналі російської повітряної зброї. Однак, що цікаво, цей модуль Комета М завжди становив нам загрозу, але у вересні, тобто скільки, півтора-два місяці тому, ось цей чоловік, полковник Збройних сил України Іван Павленко, котрий є е, начальником Головного управління радіоелектронної боротьби та кібербезпеки Генштабу Збройних сил України, він повідомляв, що ми вже маємо можливість протидіяти цій системі Комета М. Е, таким чином, якщо було оголошено відтак Залужним про розгортання національної системи РЕБ «Покрова», то, вочевидь, ми вже знаємо, як інтегровувати ось ці протидії російським е- антиспуфінговим системам е- у більш широкі технології. Ви собі от взагалі відчуваєте, друзі, рівень технологічності? З одного боку є шахеди, які наводяться за супутником. Це є до того, що от як потрібно розуміти статтю Залужного. Є шахеди, є ракети, є там ще щось, що наводиться за рахунок супутника. Це супутниковий зв'язок, це вже третє тисячоліття. Далі ми знаходимо засоби радіоелектронної боротьби, як впливати і збивати сигнал із цього супутника. Наступне, росіяни мають модулі, котрі протидіють ось цьому збиванню, збивання сигналу супутника, а ми знайшли вже шляхи, як і це подолати. Ось вона, технологічна революція, яка відбувається у двадцять першому столітті на території нашої держави, про яку пише Валерій Федорович Залужний. Напишіть, чи все вам зрозуміло, чи це було цікаво, і чи вірите ви в те, що наші радіотехніки знайдуть такі виходи і покриють цю територію нашої держави покровою радіоелектронної боротьби, системою цілої загальнонаціональною системою радіоелектронної боротьби. Чекаю на ваші коментарі у чаті до цього відео. Також поставте йому вподобайку, підписуйтеся на Фабрику новин і ставайте нашими спонсорами. Я вам дякую за увагу. Мене звати Василь Пехньо. На все добре та до нових зустрічей.